Їхніх батьків і ближче до викладачів школи мистецтв. Кращої школи в Україні, так, Анатолій Петрович? І це дійсно так. І я прошу ваших аплодисментів педагогічному колективу цього закладу, який сьогодні має такий, ну, надзвичайно шикарний урожай, такі жнива безподобні, шістдесят випускників, шістдесят отаких білокрилих голубів, я би сказала, лебедів, бо вони на початку свого польоту, вони тільки-тільки розправили свої крила, і ці крила дозволили їм розправити, надихнули їх на це викладачі, звичайно ж, викладачі. Ми сьогодні пишаємося тим, що у нас політ до зірок увінчався надзвичайним успіхом. Ось-ось на найближчій колегії буде підтвердження тому, про що сьогодні говорив увесь зал. Хтось вголос, хтось пошепки, хтось подумки. Два сміливих кроки. Це дуже сильно. Сміливий крок Ольги Анатоліївни, сміливий крок Анічки. І Богу, я не можу її навіть назвати по батькові. Вона сьогодні взагалі як дівчинка, як однолітка своїх випускників. Наше чудо, наше диво. Це два сміливих викладачі. Я прошу вас сюди до мене, тому що дійсно це надзвичайний крок, це сміливий крок. І я вітаю нас із тим, що на найближчій колегії, Анечка, не бачу вас, на найближчій колегії цьому буде підтвердження. Два документи, два зразкових колективи, два найкращих колективи, які принесуть славу місту, принесуть славу директору школи Анатолій Петрович, і вас прошу сюди, тому що саме під вашим керівництвом школа має процвітати, школа буде процвітати і школа матиме таких випускників. І, звичайно ж, дуже прошу сюди до нас двох найсміливіших мам, які сьогодні, трьох найсміливіших мам, які сьогодні виступали уже, і які сьогодні ще раз підтвердили, що батьківська сила – це та сила, яка зможе тримати школу на такому матеріальному становищі, на такому подиху любові до дітей, до Міста, до сонця, до світу білого, на якому ви тримаєте. Я дуже вдячна сьогодні за те, що ми маємо талановитих дітей, тому що маємо талановитих педагогів, тому що цьому є підтримка адміністрації школи, тому що є любов. Дуже велика, надзвичайна любов усіх вас. Бо ви, в першу чергу, громадяни України і жителі найкращого міста нашої держави, міста Буча. І нехай підтримка держави буде відчутною, буде вагомою. Ми наближаємося до тієї вершини, до якої хочемо і прагнемо йти усі, до становлення і сили нашої держави на тому рівні, на якому ми з вами, кожен з нас заслуговує на це, а особливо наші діти. Тож щастя вам, удачі, польоту, такого легкокрилого польоту, який ви розпочали сьогодні у день вашого випускного балу. Адже це надзвичайний випускний бал. Є серед наших сьогоднішніх випускників діти, які отримали атестати зрілості, які закінчили загальну середню школу. Яких я безумно люблю усіх, тому що у них є ви. Щасливої дороги!
Дійсно.